Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте жовтня, двадцять п'ятий рік. <clears throat> І збираємо сьогодні таке яблуко, як Ріхард. Ну, на крайній випадок купувалося як Ріхард, і воно схоже. Хоча, я ж кажу, схожість в цьому році дуже тяжко визначити, тому що приморозки таку справу зробили, що вони знівечили всі плоди. Деякі плоди зовсім не схожі на, самі на себе. Яблуня Ріхард. Ну, як не дивно, знімаю я плоди Ріхарда на яблуні Синап. Хотів би вам показати, доказати, але не лишилось ні одного яблучка. Хто спостерігає, той знає. Це яблуня Синап. І коли вона мені не подобалася, я її почав перещіпляти. От і щепив Ріхард. А Ріхард, до речі, на цій деревині постійно плодоносить. Але маємо саму яблуню, яку я купував, Ріхард. Ну, ось такі плоди, не буду я їх важити і все інше. Така гілочка щеплена. Бачимо ось місце щеплення. І ось такі гарні плоди маємо. І зараз перейдемо, не буду вимикатися. Всі, хто спостерігає, той знає за мене, щоб телефон не заглушив. До речі, ще у нас тут ще один Голден є, який ми не збирали. І ось тут у мене в садку є такі дерева. Ці, ці, цієї деревині вже е, років з десять, мабуть, і ще не одного яблука не скуштували, потрібно її викопати. А ось і Ріхард. І ось, ось ця деревина, рідна, можна сказати. Я її теж хотів викопати, але коли почав перещіпляти на інші дерева, бачу, що там плодоносить. А тут не знаю, що йому не підійшло, чи підщепа не підійшла. Ну, чомусь вона не родить. Не родить декілька плодів через рік і декілька плодів. В минулому році, хто спостерігає, там було п'ять-шість плодів, в цьому році жодного немає. Не знаю, в чому причина, але дуже смачне яблуко, дуже цікаво, дуже лежке. Так що рекомендую. Живці я беру звідси і щеплюю на інші дерева. Тому що, як самі, як сама сорт, він дуже цінний, але тут, ну, не розумію я, чому він на маточному дереві не, не дає такі плоди. Так що тримаємось, буде все добре, будемо скоро збирати свою таку цікаву грушку. <laughs> Бачите, яке формування, фонтанчик такий. Фонтан. Формування фонтан називається.
Але то інша тема буде. Все, працюємо. Наші кизили зростають, жимолость росте. Фундуки ми зібрали і відео навіть і не зняли. Кизили, саджанці, хвойники, саджанці, абрикоси, саджанці, однорічні кизили, саджанці, полуничка, наші майбутні саджанці. <laughs> Все, працюємо і буде все гарно. Коли кожен буде займатися гранати, до речі, кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє робити в цьому житті найкраще, і не лізти туди, куди не потрібно. Ось і наші гранати. Щоб не було гірше іншим людям. Тримаємось, буде все добре.